Дуже великий приріст населення сьогодні в Ужгороді. Як ти до цього?
Да, десь двісті п'ятдесят тисяч, думаю, точно.
Це вже плюс.
Да.
І як ти до цього відносишся? І якщо ти...
Негативно дуже. Дуже багато харківських людей сюди приїжджають з таким, ніби вони хазяєва життя. Вони не поважають зовсім цей край. Вони не поважають. Для них Закарпаття і місто Ужгород – це временне сховище. Вони тут як клондайк на той період, поки йде війна. Знаю підприємців, які дійсно вкладають сюди гроші в край, розвивають його, стараються зробити тут свій бізнес, перенесли його, сотрудничають з нашими підприємцями. Ну, це одиниці. Большинство здесь сидять в ресторанах, п'ють,
Ну, вони теж українці.
да, але вони зовсім не поважають цей край. Це в першу чергу. А
Ну, є таке відчуття несправедливості, що чому